Всім привіт! Сьогодні була в А Т Б. Останній день тижневих знижок, завтра будуть уже інші, але якщо кому потрібно, то ви ще можете встигнути собі придбати певні товари, які я вам покажу. Значить, чек мій на сімсот дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І почну я огляд із дитячої водички від фірми Моршинська, шість літрів такі баклажечки. Неодноразово купую, але перший раз показую, тому що чоловік їх завжди у шафу ховав, вони важкі, і не хотілося вже витягувати і показувати. Водичка нам ця потрібна для того, щоб готувати дитині суміш. І в нашому А Т Б вона коштує шістдесят чотири гривні двадцять копійок. І за дві баклажки дванадцять тобто літрів сто двадцять вісім гривень сорок копійок. Тоді по знижці неодноразова моя покупочка. Майже завжди купую, коли буваю в А Т Б. Це закваска з пробіотиками від фірми Яготинська. дев'ятсот грамів, тридцять дев'ять тридцять. Так, тоді зі знижкою купила йогурт Лактонія зі смаком персика. Також з пробіотиками. тридцять вісім п'ятдесят кожна пляшка, сімдесят сім гривень за дві. сімсот вісімдесят грамів у кожній пляшці. І купила сметану зі двадцять відсотків, також зі знижкою від фірми Молокіо. Перший раз купую, триста сімдесят грамів, не знаю нічого про неї. Якась рідкувата на відчуття. Ну, спробую. тридцять чотири дев'яносто. Потім зі знижкою була кава розчинна від Монарх двісті грамів, сто вісімдесят вісім сорок. Ну, як завжди, потрібен батон від фірми Шостка нарізний. Вже трішки дорожче став, вісімнадцять дев'яносто. І потрібен був туалетний папір. Обухів шістдесят п'ять метрів. Непоганий цей папір. І також зі знижкою. десять шістдесят. Кожен рулон за два двадцять одну гривну двадцять копійок заплатили. Також часта покупочка, це татова улюблена аджика, сто сорок грамів, дуже гостра кавказька. Ну, хтось каже солена, хтось гостра, ну йому вона подобається. Хоча в нашій родині ніхто не їсть, навіть чоловік не їсть, хоча любить гостра, але йому вона не подобається, тільки папа любить від фірми Верес. Була без знижки, але хоче він її, тому вже купили. двадцять три сорок. Ну і також часта покупочка, це нам потрібні пелюшки. Як для бусинки, так і для дитинки підстеляємо. Була зі знижкою, хоча в нас ще є, але такий, така річ, вона не пропаде, тим паче є куди її приміняти.
Розмір дев'яносто на шістдесят. І їх ціна вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Ну і чоловік купив півхліба і коньяк. Акційний якийсь, три зірочки, вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок і хліб дев'ять сімдесят. Але коньяк не показую, тому що йому кудись потрібно було. Ну і чек вийшов на сімсот дев'ять гривень вісімдесят копійок. Був ось такий невеличкий у мене огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!